В Україні легалізували медичний канабіс. Відповідний закон уже підписав президент, а в липні 2024 року він набуде чинності. Наголошу, йдеться саме про медканабіс. Він не викликає наркотичного сп'яніння чи звикання, а лише полегшує біль та низку неприємних симптомів при вкрай важких захворюваннях. Цього рішення дуже чекали люди, які мають онкологічні захворювання, хворобу Альцгеймера, глаукому, епілепсію, посттравматичний стресовий розлад. Профільні організації адвокатували легалізацію медканабісу роками. Тепер ліки на основі медичного канабісу стануть доступними у вигляді таблеток, олій, спреїв або пластирів. І їх можна буде отримати тільки за електронним рецептом. Цей рецепт лікар виписуватиме пацієнту відповідно до його стану, як це зараз відбувається з морфіном. Пацієнти отримуватимуть ліки лише в тих аптеках, які мають відповідну ліцензію й умови для зберігання. Інша складова закону – це дозвіл на вирощування медичного канабісу та виробництво ліків в Україні. Мінагрополітики має запустити електронний реєстр виробників, які матимуть такий дозвіл. Виробництво ліків жорстко контролюватимуть на всіх етапах. Вирощувати медканабіс зможуть лише юридичні особи, які отримають відповідну ліцензію. Ця робота відбуватиметься під цілодобовим відеонаглядом, до якого матиме доступ Національна поліція. Кожен кущ буде мати індивідуальне кодування. Це рішення однозначно є важливим кроком для українського суспільства, однак у нього є і критики. Наприклад, за законопроєкт не голосували нардепи з Європейської солідарності. І зовсім не тому, що вони проти легалізації медканабісу. Ірина Геращенко заявляла, що законопроєкт регулює не так медичне використання канабісу, як його промислове виробництво, і що витрати на майбутню електронну систему в держбюджет на 24 рік не закладені. Нардепка вважає, що без цього систему не запустять вчасно, а без неї закон працювати не зможе. Хто має рацію, ми побачимо з часом. Зараз уряд має півроку, щоб ухвалити всі нормативно-правові акти, передбачені законом. Зокрема, потрібно спростити медичне використання ліків на основі канабісу, розширити їх перелік та затвердити список хвороб і станів, при яких призначатимуть медканабіс. Якщо ви додивилися до цього моменту, найімовірніше, ви не вірите в маніпуляції про те, що закон про медканабіс нібито легалізує наркотики. Діліться цим відео зі своїми родичами та друзями, якщо вони мають щодо цього сумніви. А також підписуйтеся на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Тут ми регулярно публікуємо відео і подкасти про найважливіші рішення влади, які впливають на наше життя. Насамкінець я дякую всім, хто підтримує нашу роботу.